Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наш проект «Голос духовності». Маємо таке запитання, як мені знати, де його душа, чи в раю? Почну з того, що я не є медіум, я не є екстрасенс, я не маю доступу до небесних чи пекельних баз даних і прямо відповісти на це запитання не можу. Знаєте, є такий жарт. Повертається чоловік з похорону своєї дружини, проходить повз якийсь високий будинок, комусь там падає з вікна вазонок, розбивається біля його ніг. Чоловік спочатку дивиться на вазонок, потім підносить очі до неба і каже: «Кохана, я розумію, що ти вже там». Чи потрібно нам знати, де людина є? Думаю, що не потрібно. Маємо обов'язок за живих і за мертвих молитися, бо це одне з добрих діл для душі. Хто змолиться за нас, хто змолився за нас, маємо молитися також за когось. Вічний процес. Хтось відійшов, вже нічого для себе зробити не може, але можемо зробити ми. Знаєте, інколи до мене люди приходять і питають, що означає, коли сниться померлий, вбачаючи в тому якісь попередження, бояться того. Відповідь є дуже простою. Якщо померлий сниться, то означає, що він просить про молитву. Чи згадується. Не тільки маємо пустити сльозинку, не тільки маємо посумувати, але маємо і помолитися. Власне, гарний звичай, добре діло. Хотів би звернутися до другої книги Маккавея, де розповідається про одну битву, де полягло багато ізраїльтян, і дехто з них, з тих погиблих, мали при собі деякі заборонені речі поганські. І їм це заборонялося робити, але вони зробили, загинули. І що робить Юда, один з очільників? Почали вони молитися, благаючи, щоб гріх, який стався, простився їм цілковито. Юда зібрав з кожного поголовно по дві тисячі, зо дві тисячі драхм сріблом і послав їх у Єрусалим, щоб принести жертву за гріх. Тим вельми гарним та благородним вчинком він виявив, що мав на думці Воскресіння. Бо якби він не надіявся, що поляглі встануть з мертвих, зайвим і смішним було би молитися за померлих. Слава Ісусу Христу!